До вашої уваги оригінальні фордовські диски на п'ятнадцять, розболтовочка сто вісім на чотири, під ступицю діаметр шістдесят три і чотири, це вони підійдуть на Ford Fusion, на Ford Fiesta, можливо, ще на якісь Форди. Виліт Є Т п'ятдесят два з половиною, розболтовка чотири на сто вісім. Є всі присутні пластикові кришечки, всі вони в відмінному, відмінному стані. Ось. Так, з внутрішньої сторони диски мають гарний збережений стан. Такі. І це, скоріше всього, просто бруд. Далі. По бордюрці диски бордюрки не мають. Ось один диск тільки має ось таке мінімальну бордюрочку. Все. Лакофарбове покриття на четвірочку. Ось так. Ось тут, тут, тут. Але полоски їх при бажанні можна дуже легко пошкурити і покрасити власноруч, щоб довести до ідеалу. З усіх дисків один диск тільки має незначну деформацію. Диски не катані і не варені. Ось цей диск має незначну деформацію. Ось тут, видно, був удар. Ось, і трішечки він має деформацію. Його бажано прокатати. Ось, а так без тріщин. Гарні диски. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте за номером. Пишіть на Viber або телефонуйте за номером, який вкажу нижче оголошення.